Саудівська Аравія і Ізраїль обговорюють зі Сполученими Штатами можливі удари по Ірану. Ніби минулого тижня все закінчилося по цій темі. Домовилися, що ударів не буде. Зараз представники розвідок і Саудівської Аравії, і Ізраїлю прибули до Сполучених Штатів і обговорюють там це питання про можливі удари. І Трамп теж заявив, що розглядає таку можливість, і авіаносна група вже в Перській затоці американська. На що це вказує? Що щось там пішло не так?
Американці не пішли, ну, скажімо так, не відважилися завдавати удару під час безпосередньо оцієї так званої революції. Революції не відбулося, бо що таке революція? Революція в собі передбачає, справжня революція передбачає у собі два головні елементи. Це заміщення політичних еліт і це зміна права власності. Ну, політичні еліти не замістилися, до права власності ще дуже-дуже далеченько. У той момент, в першу чергу, саудити і турки так злякалися знесення режиму. Ми це розбирали, ми мали окрему програму. Чому? Бо фрагментація Ірану могло породити таке явище, як біженці, цього бояться саудити, а турки страшенно бояться, що Курдистана, там є маленька частина Курдистану, 5 мільйонів населення курдів, а якщо брати в дугу на карту подивитися, це іранські курди, далі іракські курди, а далі сирійські курди, а це вже для турків просто, ну, неймовірна головоломка, бо у них третина території це курди, а чисельно це 20 мільйонів. Вони десь знайшли аргументацію для США, там дещо все відкипіло, зупинило, ну як зупинилося, дійшло навіть до страт, дійшло до загибелі 6 тисяч людей. Але напевно, що американці переконалися, що в частині ядерної програми аятоли не збираються зупинятися. І не тільки в цій частині. Плюс, знову ж, ув'язуємо із китайцями, як би це дивно не звучало. Якщо ж ті зрозуміли, що їхня система мертва, то треба і тут, на їхньому майданчику, а Іран їхній майданчик, цю систему обнулювати. Дійшли все ж таки американці до того, що треба обмежувати Росію у технологіях, а з Ірану у Росію рухається щонайменше один технологічний ланцюжок, який називається шахеди, то, на мій погляд, удар високоймовірний. Чому він високоймовірний? Тому що таку величезну кількість військ американці даремно ніколи не рухають. Ми у кейсі Венесуели розбирали, що таке авіаносна ударна група. А тепер давайте так трошки скрупульозніше до цього підійдемо, бо це насправді дуже сильно важить. Дуже сильно. До речі, повноцінні авіаційні ударні групи побудували тільки США в історичному контексті. Як тільки брати Райти у 1905-му, даруйте, можу помилитися, підняли повноцінний літак у повітря, уже із двигуном внутрішнього згорання, то в 13-му, то в 12-му році американці спустили перший авіаносець на воду. Звичайно, це не були такі літаки, які сідають на палубу, це ще на воду, але тим не менше, зараз у строю вже 78-й, вже атомний типу Джеральд Форд, і щонайменше 4 будується, а 2 вже зафрахтовані. Єдині, хто більш-менш до них наблизився в якійсь частині, навіть перевершили в історичному сенсі, японці під час Другої світової війни на старті навіть мали більше авіаносців. І, до речі, нацисти таки побудували один повноцінний авіаносець типу Граф Цеппелін, але не ввели в його дію. Він потім, до речі, Радянському Союзу дістався. Мушу цю передісторію підвести, бо це дійсно надвелика потуга. На авіаносці може бути до 90 літаків FA-18 Super Hornet. Це покращений аналог F-16. Гігантська кількість ракет до нього, особливо AGM-158 JASSM. Два крейсери, а то й три Тикондерога. Це до 120 томагавків, 3-4 есмінці Арлі Бьорк. Там також є певна кількість томагавків, підводні човни від стареньких Лос-Анджелес до надсучасного Огайо, який поза 150 томагавків може вистрілити. Якщо два флоти, а це п'ятий, котрий базується у Перській затоці, і це сьомий тихоокеанічний звести докупи, ну це сукупно, ну дай Боже, до півсотні потужних кораблів.
Тобто майбутня атака може бути набагато потужнішою за попередню.
Вона може бути нищівною, вона може бути обнулюючою. Це ми дивимося тут знизу. Знизу по карті Перська затока, Індійський океан, північна його частина. А є ще шостий флот, який маневрує у Середземному морі, який базується флагманський корабель у Неаполі. А є ще ціла низка розгорнутих стратегічних важких ракетоносців, стареньких ще 50-х років Б-52, які можуть брати на борт ракети AGM-86, а дальність завдання ударів 2500 кілометрів. І це, якщо ми оці лещата, бо це лещата, стиснути, а попередня операція «Опівнічний молот» показала, що ізраїльтяни гіршими і меншими силами обнулюють їхню систему протиповітряної оборони, то направду економічно-воєнний уклад Ірану, який, до речі, проростає з Китаю, може бути кінцево обнулений. І тут знову ж є наш інтерес. Дивіться, який ми живемо унікальний історичний момент, що наші інтереси, наше виживання як нації екстраполюються у великі глобальні вузли. 10 років тому це ще було би неможливо. Бо якщо дійсно це станеться, а цього разу не сумніваюся, що удар буде не тільки по конкретних воєнних об'єктах, а буде ще й по економічних, а там є по чому бити. Стратегічний висновок. Якщо це все складається саме так, то там в надрах всередині, як в Америці, так уже тепер виглядає, що і в Саудівській Аравії, і в Ізраїлі є якась певна точка зору. І направду зичимо нашим і стратегічним, і тактичним союзникам успіху, бо вісь зла щиро і відверто. Її треба обнулювати. Якщо не повністю, то треба її так просаджувати, щоб тиранії не відважилися на той апокаліпсис, до якого ми, на жаль, можемо рухатися далі.
А яка саме роль от Ізраїлю і Саудівської Аравії от в цих подіях, в цих планах?
Ну, та ж ще раз, для Саудівської Аравії виключити біженців, можливий контроль за родовище Південний Парс, ну а в Ізраїлю нескінченне протиборство і в першу чергу із персами в релігійній частині. Ми також це розбирали, це вічна війна. Вічна, сини Ізраїлю, на мій погляд, можливо, дуже упереджений, нескінченно воюватимуть із синами Мухаммеда радикальної частини, підкреслюю, ті, котрі сповідують радикальний іслам. Бо із такою країною, як, скажімо, Саудівська Аравія, де поміркований іслам, ізраїльтяни абсолютно спроможні жити і навіть співпрацювати.
Тегеран заявляє, що готовий до жорсткої відповіді. Є їм чим відповісти?
Єдине, що може статися, у них ще є певна частина балістичних важких ракет. Вони такі є, до речі, які також проросли з китайців, які також проросли з Радянського Союзу, я маю на увазі частину ракет сімейства «Буркан». Це ніщо інше, як старенький Р-17 «Ельбрус». Може статися таке явище, як брудна ядерна бомба. Що ж таке брудна ядерна бомба? В них є якась певна частина урану збережена. Звичайно, ланцюгової реакції вибуху ядерного не буде, але банально обкласти звичайну бойову частину, вибухівку якимись радіоактивними матеріалами і це запустити у сторону Ізраїлю, це може статися. От, на жаль, така реальність може бути. Згадуємо минулий рік оця війна одного дня, дійсно, знову ж таки, до сорому нашого одвічного ворога, який максимально спромігся ще у серпні 24-го року одномоментний залп стосовно нас зробити 122 ракети, то отоді у цю війну одного дня, вихідного дня, як її називають, перси здійснили майже 300 ракетних пусків важких балістичних ракет. Ми ж розуміємо, що на 100% все ніколи не збивається, а умовно навіть спробувати провести одну ракету до ударного авіаносця вони можуть зробити. Чи в підсумку це для них буде коефіцієнт якоїсь корисності? Жодним чином. Уже не буде по факту як такого. Мій особистий погляд, аятоли у відносно історичному недовгому, недовгому періоді приречені на поразку. І це прекрасно.
Як по-вашому, закінчиться все обміном ракетними ударами чи буде якась наземна операція?
Не буде ніяких наземних операцій. От у цьому не маю ні найменшого сумніву. Найскоріше буде за вже добре апробованою. Ну, до речі, некоректний приклад по Венесуелі. Найкращий приклад – це повітряна війна проти Югославії. От нагадуємо, як вона відбувалася, де Б-2 «Спіріт» була застосована величезна кількість найрізноманітнішої іншої авіації. От найімовірніше буде саме, і, до речі, добилися результату. Режим Слободана Мілошевича таки був знесений.